У складі тюрми народів Україна відігравала ключову роль у формуванні його ракетно-ядерного потенціалу. Після проголошення незалежності новостворена держава отримала у спадок третій за величиною ядерний арсенал у світі, поступаючись лише США та Р Ф. Перед українським керівництвом постало складне завдання – визначити подальшу долю цього озброєння. Важливість цього рішення полягала в тому, що воно стало одним із перших суверенних кроків нової влади, здійснених незалежно від вказівок з Москви. Крім того, воно суперечило позиції Р Ф, держави, що вважала себе правонаступницею тюрми народів. Згідно з Декларацією про державний суверенітет від тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Україна добровільно оголосила про намір стати без'ядерною державою. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році цей курс почав активно реалізовуватись, і українське керівництво відстоювало ідею якнайшвидшого повного ядерного роззброєння. Прийняття без'ядерного статусу супроводжувалося значними труднощами як у психологічному, фінансовому та соціальному вимірах, так і в аспекті забезпечення національної безпеки. Водночас це рішення було продиктоване усвідомленням небезпеки, яку становить розповсюдження ядерної зброї для міжнародної стабільності та національного існування. До березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Україна вивезла до Р Ф п'ятдесят сім відсотків тактичної ядерної зброї. Одночасно українська сторона наполягала на міжнародних гарантіях знищення озброєння за участі її спостерігачів. Зрештою, шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було підписано російсько-українську угоду, що передбачала участь українських експертів у процесі знищення тактичних ракет. До шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вся тактична ядерна зброя була вивезена з України. Проте процес ядерного роззброєння стримувався через небажання Р Ф компенсувати Україні вартість вилучених ядерних матеріалів, зокрема урану та плутонію. Також серйозною проблемою була відсутність в Україні необхідних фінансових ресурсів для утилізації міжконтинентальних балістичних ракет. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на Генеральній асамблеї ООН міністр закордонних справ України Анатолій Зленко заявив, що Україна готова знищити свою ядерну зброю за умови надання міжнародних гарантій безпеки та фінансової підтримки. Така ж позиція була озвучена і Верховною Радою вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ці заяви викликали неоднозначну реакцію з боку Р Ф та США. Р Ф прагнула зберегти контроль над ядерним арсеналом, розташованим на українській території, перетворивши його на складову частину єдиної системи, керованої з Москви. Занепокоєння російського керівництва викликали насамперед мобільні тактичні озброєння та стратегічна авіація, яка зберігала потенціал для завдання ядерних ударів. Уже на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до України прибула делегація росіянських фахівців, які вимагали передачі ядерних засобів без компенсації, аргументуючи це неспроможністю України забезпечити їх утримання та експлуатацію. За цим стояло прагнення зберегти політичний вплив на Україну та обмежити її співпрацю з США у сфері роззброєння. США, у свою чергу, були занепокоєні присутністю в Україні міжконтинентальних балістичних ракет, частина з яких була націлена на американські об'єкти. За ініціативою США наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року розпочались тристоронні переговори між Україною, Р Ф та США щодо варіантів реалізації ядерного роззброєння. США погодились профінансувати цей процес і надати компенсацію Р Ф. Однак США також остерігалися політичної нестабільності України, а її рішення щодо ядерного статусу визрівало в умовах внутрішніх дискусій. Україна залишалась технічно залежною від Р Ф в експлуатації стратегічного ядерного озброєння, але політичний курс на Захід не дозволяв їй вступити в союз із Р Ф. У результаті виникла суперечність між наявністю стратегічної зброї і відсутністю політичних умов для її використання. Україна розв'язала цю дилему шляхом відмови від стратегічної ядерної зброї. Крім того, на рішення про роззброєння впливав і технічний стан М Б Р, вичерпання термінів служби та неможливість обслуговування без участі росіянських фахівців. Було реалізовано основні правові кроки. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Україна ратифікувала договір С Н О перший, у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, а в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року було підписано тристоронню заяву президентів України, Р Ф та США. В ній були закріплені зобов'язання сторін у процесі ліквідації ядерного потенціалу в Україні. Згідно з домовленістю, Україна передавала до Р Ф всі боєзаряди стратегічного озброєння для їх знищення. Україна натомість отримувала від Р Ф ядерне паливо для потреб АЕС. США надавали фінансову та технічну допомогу Україні у знищенні міжконтинентальних балістичних ракет і пускових установок. Р Ф отримувала компенсацію від США за утилізацію боєзарядів у розмірі ста мільйонів доларів. США досягали стратегічної мети – ліквідації третього за величиною ядерного арсеналу без значних втрат. тринадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Москві було підписано спільну заяву, яка передбачала відшкодування Україні вартості урану, що містився у ядерних боєголовках. першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року процес вивезення ядерного озброєння з території України було завершено, і держава офіційно стала без'ядерною. Це стало однією з передумов міжнародного визнання незалежності України. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року завершилась утилізація першої міжконтинентальної балістичної ракети типу С С двадцять чотири на Павлоградському механічному заводі, що стало початком фінального етапу ліквідації ядерної спадщини України.